Розкажу швиденько, як ми доїхали із Вроцлава сюди, в Забже. Е, зранку Віталік заїхав за мною у хостел. Ми загрузилися, поставили мої сумки, приїхали на вокзал. Там зустрілися з Сергієм. І поки йшли по вокзалу, побачили дуже цікавий якийсь табір дітей. Не знаю, можливо, якісь скаути. От зараз ви побачите. Серега?
Привет. Видал? Класс.
Такого я не видал еще никогда.
И я никогда такого не видал. Просто дети поют, не просят ни деньги, ничего. Просто куда-то едут отдыхать, видать, или с отдыха едут.
Угу.
И просто поют.
Потім ми вийшли в цьому місці Забже на вокзалі. От, ну, Віталік нам казав, що приблизно від вокзалу, каже, здається, йти пішком п'ятнадцять хвилин. Ну, ми вийшли, у нас сумки були великі. Підійшли до людей, запитали, як нам дійти по тій адресі. А вони нам кажуть, чуваки, то трошки треба прогулятися, бо то не є аж так близько. Ну, ми вирішили тоді взяти таксі. Я підійшов до таксиста, розпитав його, кажу, покажіть мені, скільки ви візьмете з нас за дорогу на таку-то адресу. Він мені щось там каже, двічень, дванчень. Я кажу, блін, напишіть, бо не розумію, чи дванадцять, чи двадцять, чи два злотих десять центів за десять грошей за кілометр. Одним словом, написав мені двадцять злотих. Немало, насправді, от, але не було інакшого виходу. Ми не знали там ні розклад, ні трамваїв, і чи вони в принципі їдуть. Одним словом, скористалися послугами таксі. двадцять злотих на українські гроші — це приблизно сто двадцять — сто сорок гривень. От, ну, таке, на двох поділили. Вже вийшло дешевше. Якби їхав один, то заплатив би всі двадцять. От, ну і питаю я його, може давайте за п'ятнадцять? А він каже, ні, ні, каже, то сьогодні неділя, каже, треба їхати, то коштує двадцять. Думаю, чи розводить, чи що, непонятно. Я кажу, ну а в будні дні? А в будні дні, каже, п'ятнадцять. Ну окей, кажу, поїхали. Я дивлюсь, у нього лічильник є, тут ніби з нею, от там щось три, щось шість починає капати. Потім він взяв його, виключив. Не зрозумів я, що це було, ну неважливо. Приїхали вже ми в хостел. І про хостел зараз буде окреме відео.
І сьогодні от зараз ми гуляємо, чекаємо нашого лікаря. Я думаю, от ми знову біля вокзалу, запитаю в таксистів, по чому таксі, але вже в іншого таксиста. Я підходжу до хлопчини, до діда спочатку підійшов, дід каже, не, не розуміємо, нічого, не знаю, коротше, щось зморозився. Навіть не хотів слухати, що я йому на пальцях показував. Підійшов до молодого хлопчини, ну і кажу йому, скільки буде нам доїхати на таксі туди-то, туди-то. Він каже, п'ятнадцять злотих. Кажу, окей, а в неділю, в неділю. А він каже, в неділю двадцять, да. Я кажу, ну все, окей. Бо думаю, може, той дід нас розвів, бо таке, знаєте, таксисти, е, ну, можливо, всюди одинакові, але бачу, що вроді би більш-менш чесні. Чого так дорого? Можливо, тому що в них ліцензія дорога, податки і все таке, от, тому з ними поторгуватися не вийде. От така маленька історія. Всім всього хорошого. Тримайтеся. Костел у місті Забже. Ми гуляємо, купили по яблучку, чекаємо нашого доктора, який має провірити мій пупок, чи не розв'яжеться. Зареєструвалися на фірмі, пішли до лікаря, перевірились, все добре, без якихось там особливих нарікань. Відкрили два рахунки в банку, я собі, Сергій собі. Трошки довго було в банку, я казав, але банк не E G N, а E N G. Я чуть-чуть перепутав. От, ну і все, завтра йдемо перший раз на роботу. Сергій на першу зміну, я на другу зміну. От, і будемо завтра привикати. Єдине, що ще треба нам купити проїзні. Тому що нам треба їхати на роботу з однією пересадкою. Тому купляти проїзний дуже вигідно. От зараз у нас задача розібратися, де нам його купити, на яких умовах. Всім всього хорошого.